Так, і трішечки треба поговорити, як у нас це е, цікаве мистецтво, мистецтво дії, нагадує, нагадую, пов'язано, власне, із мовою. Да? Тобто в нас курс про мову, і що все пов'язано із мовою, без неї неможливо. Е, театральне мистецтво, в принципі, це найзнаковіше мистецтво, бо це мистецтво інтерпретації. Що б не відбувалося на сцені, кожен рух, кожне там вбрання, колір вбрання або декорації – це все окремі знаки, які ми можемо інтерпретувати, і робота режисера, в принципі, в тому, щоб напхати туди якомога більше якихось пасхалок, як йому заманеться, як йому цікаво, а потім, щоб всі інші ламали собі мозок і розгадували ці його якісь там, ці, як вони називаються, шаради, коротше. А, тому, перш за все, про роль. Зрозуміло, що роль для актора, ну, по-перше, для режисера, да, він бачить драматургічний текст, там є прописані персонажі, і він інтерпретує для себе, як він хоче їх показати. Тобто він увесь цей текст розуміє як знак для того, як його прочитати. Потім він пояснює актору, актор через себе пропускає, інтерпретує інтерпретацію режисера. Да, тобто вже подвійна така якась інтерпретація. І потім вже глядач, який дивиться все загалом, він ще в собі третій варіант уявлення має. Тому роль це такий, оскільки це перше, що пов'язано із театром, да, це вже точно від мови, скажімо так, походить от, однозначно. Знову ж таки, якщо ми кажемо, що має бути ритм та синтаксис, так, у нас дія актора, вона е- виходить із так званої мотивації персонажу. Та? Є теж мотиви, як тільки там в музиці або там в літературі, коли ми кажемо про наголос, який е- спричиняє дію, рух уперед до чогось, від наголосу до наголосу, від такту до такту, від долі до долі, <clears throat> то в актора і в дії в цілому в театральній відбувається теж від певних акцентів цей рух. Тобто теж така мотивна система, узгоджена з іншими. Про узгодження поговоримо. Дивіться, у нас є з античних часів так звана триєдність місця, часу та дії. Тобто все, що відбувається на сцені, має відбуватися в один той самий час. Це не Тарантіно кіно, да? До нас монтаж може бути спочатку кінець, потім щось інше, там середня частина, потім початок, щось. Ні, в нас все йде від початку до кінця. І це традиція, яка вона є до цього часу. Ну, окрім того, коли в нас є сьогодні кількапланові оці з Перший, другий ярус може бути на сцені, де на першому ярусі там теперішній час, на другому ярусі можуть показувати те, що було там бозна коли, або навпаки у майбутньому. Це трішечки інша історія, але знову ж таки воно не відбувається паралельно. Там дія закінчується, там починається нова. Єдність місця, знову ж таки, коли у нас на одній сцені щось відбувається, воно відбувається в окремому місці. Якщо це не мізансцена, знову ж таки, да? В мізансцені можуть показати, як там час змінюється за п'ять хвилин, нам можуть показати, як пройшло п'ятдесят років, швиденько, якимось там етюдами. Але знову ж таки, воно не відбувається, нам не показують п'ятдесят років водночас, послідовно якось. І е, єдність е, дії. Тобто те, що нас рухає сюжет, має рухати його, знову ж таки, послідовно від того, що було, в те, що зараз, і потім до чогось, чогось в майбутньому. Це все нам показує, як працює, скажімо так, театральний синтаксис. Оце узгодження всіх дій водночас. А, <clears throat> окремі важливі е, частини, на яку поділяється вистава. А, найменше це так звана сцена. Сценами називається фрагмент, коли з'являється на сцені персонаж або виходить зі сцени, знову ж таки, за куліси. Це хтось вийшов на сцену, у нас нова сцена. У нас, наприклад, були два персонажі, з'явився третій, кажуть, сцена друга. Ну, там дивимось п'єсу, щось інше. В кожній сцені відбувається мікродія, щось. От він вийшов, він щось зробив. Він не може вийти просто так. Не можна вийти і сказати «кушать подано». Це має бути для чогось. Воно має рухати повністю дію всієї вистави, і оце маленькі якісь зміни. Хтось вийшов, знову ж таки, дає можливість двом іншим поговорити між собою, щоб третій не слухав. Да? Тобто це, знову ж таки, це мікродії, які узгоджені з цілим, а, цілим сюжетом. Другий такий більш великий фрагмент – це картина так звана, коли в нас, наприклад, зачиняються куліси, і в нас може продовжуватись дія, наприклад, перед зачиненими кулісами залишаються один-два персонажі, які далі щось домовляються, або танцюють, або співають, якщо це опера, щось таке інше. Потім відчиняються куліси, у нас інші якісь е, декорації, інше місце. Це зміна зазвичай місця, знову ж таки, про єдність місця згадуємо. У нас було одне, потім ми перемістилися в якесь інше. Або в інший час, пройшло там двадцять років. Да, те саме може бути місце, але його якось оздобили по-іншому, воно або занепало, щось там заросло якоюсь рослиною, або навпаки якось покращилося, було якась дика місцевість, а потім з'явились там будівлі якісь на фоні. От. І найбільша головна частина драматургічна – це дія. Це те, що відбувається в сучасному розумінні е- і розділяється антрактами. Тобто Наприкінці кожної дії відбувається головна, головний перехід, як от ми дивилися, коли в музиці, да, у нас є тактова оця черта, і перед нею у нас, скажімо так, ненаголошені долі, оці, які не мають головної тактової долі цієї першої, вони до, до неї увесь час рухаються. Чому ми казали, що мотив – це головний руховий елемент, цей ритмічний малюнок у музиці. І в нас тут виходить, що антракт – це така як оця тактова риска. Перед нею максимальне напруження, щоб в нас одразу з початку наступної дії у нас було відчуття, що рух почався новий. Оце дія. Да? Це знову ж таки про ритм та синтаксис в певному розумінні. Про знаки. <clears throat> Ще в середньовіччі, в, скоріше навіть це вже відродження, ближче до відродження, да, в Італії з'являється комедія дель арте або комедія масок, вона ще, вистава масок. Там відроджують це мистецтво античне, коли у масках певних, певні персонажі з'явилися, і в них з'являються специфічні костюми. Тобто там вже не важливо для глядача, кого насправді показують, вони одразу відчувають за типом маски, за типом одягу, що буде відігравати той чи інший персонаж. Знову ж таки, про знаки, да, про знакову структуру, яку розуміє глядач. Якщо там Іль Доторе, оцей редактор французькою, це який такий псевдонауковець, скажімо так, псевдолікар може бути, якийсь там гомеопат вийшов і щось нам задвигає. Ну, це, знову ж таки, це комедія, це якийсь жанр не е, складно такий епічний, да? Це про якихось звичайних людей. І люди, коли бачать його маску, до якої вони звикли, його вбрання специфічне, вони знають, ага, ну цей буде нам зараз якийсь там гербалайф розповідати, що він його ходить, продає там по хатах і таке інше, і долучати інших персонажів. Або якась там, хто тут є, Коломбіна, це там якась подружка закоханої, коротше, чувіхи. От там є головна закохана чувіха, Ізабелла її називають, тут у нас нема, да? Ну, Ізабелла, типу. От вона, якщо хтось там одягнений як Ізабелла, то ми знаємо, що чувіха закохана, молода, вона буде відігравати таку роль. І таке інше. Тобто потім, знову ж таки, частина занепала з цих масок перейшла в суміжні жанри, типу, там, наприклад, до цирку, коли з'являється професійна клоунада, там з'являється П'єро, є тут, є ось у нас П'єро, там е, білий клоун, там з'являється червоний клоун, таке інше. Вони теж приходять від цього мистецтва комедії дель-арте. От, е, і е, далі стають зрозумілими людям, які приходять дивитися на клоунаду, як, знову ж таки, на частину театрального мистецтва, де відбувається дія. І трішечки про е, зрозумілі людям сценічні моменти. От згадаємо амфітеатр грецький, а скена, Звідки слово сцена, да, походить грецьке. Ну там багато слів, яких з грецьких у нас К змінилося на С, типу було кініки, стало циніки, от скена, сцена і таке інше. А коли люди дивилися на сцену, глядачі, це не було просто е, рандомні якісь двері. Вони щось означали. Якщо е, в нас з цієї, з правої двері, да, дивимось з глядацького боку, виходить якась людина, це гість обов'язково з іншої країни. От вони всі знали, якщо з правої двері виходить, це гість з іншої країни, от він вийшов і буде нам якесь там, може бути, вбрання специфічне і таке інше. Якщо з іншого боку, це або гість з гавані, або з міста, це якийсь типу свій. І він відіграє наших, от, які реагують на це дійство. А всередині, знову ж таки, двері до палацу царя, оці, далі буде в церкві християнські царські врата, оці, звідки вони пішли? Я ж кажу, оце ідея звідси. Да? У нас тут вівтар оцей стоїть, як нам, ну, в звичайній православній церкві, що там стає аналой, оця е, <clears throat> Біблія храмова, вона лежить там на різі на такій штуці е, перед вівтарем, де відбувається дійство, головне, виходить актор, в нашому випадку там в церкві пресвітер виходить і розповідає свою, е, свій текст. Да? Отут те саме відбувалося, е, виходив актор сюди, тут відбувалася дія. Якщо щось е, мало е, відношення до, ну скажімо так, ідеологічних справ, які пов'язані із царством, із, або там, кажемо про демократичне суспільство в Афінах, з урядом, то далі в нас або хтось виходив, або хтось заходив в центральну двері, тобто він звертається напряму вже до а, високих якихось почесних особ, або виходить почесна особа. А, і знову ж таки, оця вся штука скена, це оце, не оце, да, оце у нас оркестра, де відбувається дія. Оце все скена. Спочатку вони були дерев'яними, там навіть спочатку це були просто якісь там такі палатки, потім дерев'яні будували, а потім в пізній античності це вже були такі кам'яні споруди сталі, тобто там як воно поставило, так воно і є. Інші двері, тобто це окремі були вже не головні, а другорядні місцевості, які не позначали певного місця основного. Тобто там могла бути, я не знаю, там суд якийсь там, чи щось інше, або там, може, якщо ми кажемо про Римську імперію, там з форуму хтось вийшов, там розповів, що там на форумі хто що обговорює. А схожа історія в театрі Північного відродження в Єлизаветівському театрі в Британії за часів Єлизавети, коли глядачі приходили і дивилися на сцену. Да? Тобто тут у нас вже немає вівтарю, у нас просто, скажімо так, оркестра, правда, хору нема, тільки актори, які теж там передягаються там і грають по кілька ролей.
Вони, коли виходять або виповзають звідки, вони для глядачів того часу, знову ж таки, до заборони театру, то, що я казав, в тисяча шістсот сорок другому році до того часу, а, мали відношення до певних сил. А, наприклад, от ті, хто вилазили знизу, типу вони з пекельних сил вилазили, це якесь там було, ну, не обов'язково там зло, але це або потойбічні сили, або а, якщо це а, вилазить якийсь воїн, він лізе на бійку, і головне, з якого боку у нас, знову ж таки, до глядача з правого боку добро якесь, з лівого зло. Тобто якісь з-під сцени вилазять вояки е, з кимось там воювати, битися. Тут зліва будуть ворожі персонажі, справа будуть гарні персонажі. От, оця вся серединна частина, вона відображує земне життя. А з неба іноді там зверху десь хтось мов спускатися, або якийсь там декоративний елемент, або там елемент машинерії, або людина прямо якось спускалася. Це, типу, якісь може, могли бути вісники з неба, або, ну, потойбічні, знову ж таки, сили, які допомагають сюжету, щоб показати, що вони прям найсвітліші, найгарніші. Тобто, і про цю всю штуку забули, знову ж таки, поки театр був заборонений в Англії там двадцять років, і потім вже дивилися просто як серіальчик. Тобто це вже було неважливо. Хоча всього там скільки там, ну, покоління, по суті, пройшло, але люди вже забули ці речі. І, е, а, ще я забув сказати в першій частині, що е, були е, в середньовіччя, власне, особливий жанр, мораліте він називався. Е, це були такі виставки, де діючими персонажами могли бути не люди чи там якісь епічні створіння, а абстрактні поняття. Наприклад, могла бути якась п'єса про лицаря, один персонаж, інший персонаж – це його забрало, а третій персонаж – це там якийсь, не знаю, стусан під дупу. От такі. Тобто речі дуже абстрактні, або там про якогось там жадібного карлика, потім інший персонаж – це був там купа золота, а третій персонаж, що там, а третій персонаж жадібність. І вони оці мораліте, тобто треба було показати відношення, да, як відбуваються, це знову ж таки не супервисокого жанру були твори, але люди, вони були готові до цього, вони бачили, який персонаж відіграє, який актор відіграє персонажа, який актор відіграє якість якусь і таке інше. Тобто була певна глядацька школа, якщо можна так сказати. Цього треба навчатися. Тобто, якщо ми опинимося в ситуації, коли це ставить, ми нічого не зрозуміємо, бо ми не знайомі з цими знаками, ми не навчені цього.
Ну, знову ж таки, це повні прояви мови як такової, яку ми знаємо. Оця фраза «Totus mundus aiet histrionem», це було, власне, написано на театрі «Глобус», який приписується Шекспіру, да? Що він був драматургом цього театру, перекладається дослівно як «увесь світ грає ролі», або «увесь світ акторствує». Тобто не увесь світ театр в сенсі, що, що навколо світ, і ми всі в ньому актори, а в тому сенсі, що оцей театр, і це і є увесь світ, де є і пекло, і небо, і земне життя, і добро, і зло, і таке інше в цьому сенсі. Тобто важливо було зрозуміти людям, які дивляться, що вони приходять, вони дивляться прямо тут на увесь світ одразу, з усіма його проявами. От. І е, наприкінці хотілося б трішечки зробити підсумок оцих п'яти лекцій про мистецтво, що це суперсуб'єктивна штука. Тобто мистецтво неможливо об'єктивізувати. Розвитку у мистецтві такого є, як є в науці, про яку у нас далі буде мова йти, або в технологіях, фактично нема. Є зміна відношення, ставлення до того, що відбувається на сцені, зміна глядацького сприйняття його розвитку, іноді більш освіченого, іноді менш освіченого. Але нема абсолюту. Тобто, що б не відбувалося в музиці, і хто б там не казав, о, це там супер круто звучить щось, а це якась фігня, це особиста думка цієї людини. І коли з'являються так звані в лапках метри, які приходять і обирають, а, ну, у нас такий-то митець, художник буде нам щось робити там навіть в прикладному жанрі, бо він крутий, а такий не буде, це їхня суб'єктивна відповідальність. Не, не може такого бути, щоб об'єктивно, можна сказати тільки технологічно, що одна людина володіє технологіями, які на сьогодні більш потрібні, і може завдяки цим технологіям зробити щось більш доречне. Але це не, це не стосується мистецтва як такого. Тобто технологічно змінюються, звичайно. Фарби змінюються, зараз технології там цифрові змінюються, змінюються, якщо ми кажемо про музику, люди, які споживають В навушниках або там з колонок, ну це зовсім інший тип е, відтворення, ніж там п'ятдесят-п'ятдесят років тому за якістю. Да? Тобто те, на чому слухали в студіях звукозапису років п'ятдесят-шістдесят тому, зараз сьогодні у нас більш класні якісь там ці AirPods, в принципі. Тому, власне, технологічно вимоги інші. Але сказати, що там, знову ж таки, Ханс Ціммер круче, чим там Бах, або навіть найфіговіший композитор часів Баху, ну це неможливо сказати абсолютно. Це тільки буде відчуття людини, яка споживає, йому це подобається, це його смак, але ну точно ні в ніякому разі це не об'єктивно, бо це ж сучасний нам чувак з двадцять першого століття, а то якийсь там незрозумілий дядька там триста років тому. Тобто порівнювати з розвитком, е, <clears throat> не знаю, парова машина в шістнадцятому, там, сімнадцятому, вісімнадцятому століттях, е, або зараз у нас е, вже там Тесли якісь, це можна сказати, що щось крутіше за інше. Але не можна сказати, що людина, яка використовує в своїх виставах е, Теслу, вона більш художньо крута, ніж вона буде використовувати копію цієї там якоїсь машини. Напевно, навіть більшість людей скажуть, о, це круто, коли нам парову машину показали. Да, це буде нове враження, бо Тесла він в кожному дворі вже стоїть. Що там бачити? Або там вже в космосі літає. От. До речі, це скоріш такий творчий акт цікавий, да, там запустити в космос, да, там, машину, це такий теж, можна сказати, драматургія якась в цьому є. От. А, а не, не, не можна сказати, що цей акт чимось крутіший, ніж як жонглери жонглювали там в шостому столітті, ходили по якихось там селах. Просто різна форма мистецтва. Ну, напевно, все. Дякую вам.